Справа про нічного втікача. Розділ 1. Віктор прибігає у «Чорний кіт». Андрій Коваленко сидів у своєму офісі, закінчував цигарку і гортав свіжий випуск газети. Нічого цікавого: політичні скандали, економічна криза, черговий рейтинг найкращих кав'ярень Києва. Він уже збирався вийти по каву, коли двері з гуркотом розчахнулися. «Андрію!» Голос Віктора Гайдука був хрипким, обірваним. Він важко дихав, тримаючись за дверну ручку. Його плащ, завжди старий, зараз виглядав ще більш пом'ятим, наче він пробіг у ньому кілька кварталів. Коваленко спокійно кинув недопалок у попільничку. «Що сталося?» Віктор ступив у кімнату, сів на стілець і провів рукою по обличчю, неначе намагався стерти те, що тільки-но побачив. «Тільки що?» Він запнувся, перевів подих. «На моїх очах збили людину». Андрій мовчки чекав. «Десь годину тому на проспекті Перемоги. Я йшов під мостом, хотів зайти в один двір, коли почув, як машина на повному ходу влітає у пішохода. Той навіть не встиг закричати. Яка машина? Чорна Ауді, без номерів. Водій зупинився, Віктор стиснув щелепи, навіть не пригальмував. Втік. Він провів пальцями по волоссю. Я викликав швидку, але поки вони їхали, він помер. Коваленко мовчав. Чоловікові було років 50, виглядав пристойно, костюм, портфель. Він навіть не встиг нічого сказати, просто кров на асфальті. Андрій кивнув. Поліція? Приїхали, зробили якісь фото, спитали мене, що я бачив. Я сказав, що машина чорна, без номерів. Вони подякували і все. Вони нічого не будуть робити, так? Віктор коротко засміявся. Ти ж їх знаєш. Ще один п'яний водій, ще один нещасний випадок. Через тиждень закриють справу, якщо взагалі відкриють. Він звів на Андрія темні очі. Але я бачив, як це сталося, Андрію. І це був не просто нещасний випадок. Коваленко підняв брови. Чому ти так думаєш? Віктор облизав пересохлі губи. Тому що той чоловік зупинився посеред дороги, ніби щось побачив. Він не просто йшов через пішохідний перехід. Він озирнувся, раптом зупинився, а потім машина вилетіла з-за рогу і він змовк. Це було навмисно, Андрію, я в цьому впевнений. Коваленко зітхнув, узяв куртку і натягнув на себе. Їдемо. Куди? Подивимося на місце аварії. Розділ 2. Місце злочину, вулиця, де це сталося, була вже майже порожньою. Лише на асфальті залишився темний слід крові, змитий дощем, і кілька шматків битого скла. Коваленко став біля узбіччя, обвів поглядом місце. Камери. Віктор заперечно похитав головою. Є одна, але вона висить біля банку. Думаю, кут огляду не той. Андрій присів, уважно оглянув асфальт. Відбитків шин не видно. Водій не гальмував. Віктор сплюнув набік. Так, він навіть не намагався уникнути удару. Коваленко підняв голову і глянув на будинки навпроти. Тут є житлові квартири. Хтось міг щось бачити. Думаєш, сусіди допоможуть, якщо знати, кого питати.
Розділ 3. Свідок. Вони обійшли кілька під'їздів, постукали у двері. Більшість або нічого не бачили, або не хотіли втручатися. Але на третьому поверсі їм відчинила літня жінка. «Автомобіль», – вона знітилася. «Так, я бачила. Я якраз поливала квіти, коли він проїхав. Ви запам'ятали якусь деталь?» Вона знизала плечима. «Ну, це була чорна машина, яскрава фара зліва, а права, здається, блимала». Андрій і Віктор перезирнулися. «Що ще? Я бачила водія. Здається, він був у рукавичках». «У рукавичках?» – перепитав Віктор. Жінка кивнула. «Так, чорні шкіряні рукавички». Коваленко піджав губи. «Дякуємо, пані». Коли вони вийшли на вулицю, Віктор почухав потилицю. «Що скажеш?» Андрій закурив, зробив глибоку затяжку. Чорна Ауді, без номерів, один блимавий фар, водій у рукавичках. Віктор хмикнув. Хто ж він? Найманий кілер. Андрій задумливо дивився на пляму крові на асфальті. Можливо. Що тепер? Тепер шукаємо, ким був той чоловік, якого він збив. Віктор видихнув. Це буде нелегко. Коваленко кинув цигарку під ноги і роздушив її носком черевика. Ти ж знаєш, Вітю, мені не подобаються легкі справи. Хто був загиблий? Розділ загиблий. Наступного ранку Коваленко та Віктор Шрам-Гайдук зустрілися біля моргу. Чого таємничий вигляд? Пробурчав Віктор, затягуючись цигаркою. Я зв'язався з одним знайомим у поліції, сказав Коваленко. Вони встановили особу загиблого. І хто він? Микола Савчук, 52 роки. Віктор підняв брови. Хтось відомий. Дрібний чиновник працював у департаменті економіки. Нічого особливого. Думаєш, він просто опинився не в тому місці? Не думаю. Коваленко вийняв телефон і показав Віктору фото, яке отримав від знайомого копа. Це було в його кишені. Це був лист, зім'ятий, з кількома відірваними краями. Видно було лише частину тексту. «Знаю, що ти знайшов. Це небезпечно. Якщо встигнеш, зустрінемося у кафе «Лотос» у неділю о 8:00. Будь обережний». «Лотос?» Віктор задумливо прикусив губу. Це не той ресторан біля Хрещатика. Саме він. І що він знайшов? Оце нам і треба дізнатися. Розділ 5. Кафе «Лотос». Кафе було невеликим, зі старими червоними шторами та запахом дешевої кави. Офіціантка може щось знати, припустив Віктор, кидаючи погляд на жінку за стійкою. Вони підійшли до неї. «Вибачте, ми розшукуємо інформацію про одного вашого відвідувача», – почав Андрій. «Минулої неділі тут мав бути чоловік на ім'я Микола Савчук». Офіціантка нахмурилася. «Савчук? Хвилиночку». Вона задумалась, потім кивнула. «Так, був тут такий. Прийшов увечері, щось нервував, замовив чай і чекав когось. І до нього підсів інший чоловік. Молодий, у темному пальті. Вони про щось говорили хвилин 20, потім той молодий швидко пішов, а ваш Савчук залишився сам.
Як виглядав той чоловік? Чорне волосся, коротка зачіска. Ах, і у нього був шрам на лівій руці. Коваленко і Віктор перезирнулися. Ви не пам'ятаєте, про що вони говорили? Жінка похитала головою. Ні, я тільки бачила, що Савчук щось йому передав. Конверт чи пакет. А потім той швидко вийшов. Камери у вас є? Є, але записів довго не зберігаємо, вже видалені. Коваленко кивнув. Дякую, це вже щось. Коли вони вийшли з кафе, Віктор роздратовано зітхнув. Конверт, чорне пальто, шрам. Хто це міг бути? Андрій задумався. Савчук щось знайшов, щось важливе. Він мав передати це людині у чорному, але замість цього його переїхала машина без номерів. Саме так. Віктор насупився. Це виглядає як підчищення слідів. Тепер треба знайти людину у чорному пальті і дізнатися, що було в тому конверті. Коваленко стиснув кулак, бо той, хто вбив Савчука, ще не закінчив. Розділ 6. Людина у чорному пальті. Андрій і Віктор повернулися в офіс «Чорного кота», де їх вже чекав інтернет і стара дошка для записів, на якій любив працювати Коваленко. «Давай зведемо все, що знаємо», – промовив Андрій, витягуючи маркер. Він написав у стовпчик: «Микола Савчук, чиновник, загинув після зустрічі в кафе. Чоловік у чорному пальті. Отримав від нього конверт, втік. Чорна Ауді без номерів збила Савчука. Шрам на лівій руці, можлива зачіпка. Конверт, що в ньому було?» Віктор глянув на написане і потер підборіддя. Є варіанти, де шукати цього загадкового чоловіка. В нас є шрам і кафе «Лотос». Це центральний район, це центральний район, тут крутяться всілякі цікаві люди. І що, пройдемося вулицями, шукаючи хлопця у чорному пальті? Андрій похитав головою. У мене є інший план. Розділ 7. Інформатор у тіні. Через годину вони вже сиділи в одному з підвалів біля Подолу. Перед ними, розвалившись у старому кріслі, сидів Макс Жало, старий знайомий Коваленка. Він був хакером, який спеціалізувався на викачуванні інформації з баз даних, камер спостереження та навіть соцмереж. «Давно не бачилися, Андрію», – сказав Макс, жуючи жуйку. «Що тобі потрібно?» Людина у чорному пальті, шрам на руці. Минулої неділі він був у кафе «Лотос». Подивись камери навколо, можливо, знайдеш щось. Макс усміхнувся і сів за ноутбук. «Дай мені трохи часу». Віктор зітхнув і витягнув з кишені цигарку. Отже, поки наш комп'ютерний геній працює, що ще можемо зробити? Ми не знаємо, що було в тому конверті, але можемо припустити, що воно важливе. Документи? Або компромат. Можливо, Савчук дізнався щось, чого не повинен був знати. Макс раптом клацнув пальцями. Є! Вони схилилися над екраном. Ось запис з камери біля кафе, сказав Макс, відкриваючи відеофайл. Дивіться. На екрані з'явився Савчук, який сидів за столом, потім до нього підсів молодий чоловік у чорному пальті. Він виглядав напруженим, постійно озирався. Савчук щось говорив йому, потім витягнув з кишені конверт і передав його. «Зупини», – сказав Коваленко.
Макс натиснув паузу, і вони роздивилися обличчя незнайомця. «Я його десь бачив», – прошепотів Віктор. Макс кивнув. Бо він Єгор Вишняк, колишній журналіст-розслідувач. Колись працював у одній газеті, але його звільнили після якогось гучного скандалу. Де його можна знайти? Макс постукав по клавіатурі. Адреси нема, але він часто буває в одному барі на Подолі. Старий док. Коваленко підвівся. Тоді вирушаємо туди. Розділ В. Старий док. Бар був маленьким, з тьмяним світлом і прокуреним повітрям. Тут збиралися ті, хто уникав уваги. Колишні журналісти, кримінальні авторитети та всі, хто хотів випити у тиші. Єгор Вишняк сидів у кутку з келишком віскі. Його пальто було кинуто на спинку стільця, а на лівій руці чітко виднівся шрам. Коваленко підійшов і сів навпроти. Єгор Вишняк, чоловік підняв голову, зміряв його поглядом. Хто питає? Андрій Коваленко, я розслідую смерть Миколи Савчука. Вишняк здригнувся і поставив келих. Він мертвий? Так. Через день після зустрічі з тобою його збила машина. Вишняк опустив очі. Тобі краще не лізти в це, Коваленко. Чому? Вишняк зробив ковток віскі. Бо це дуже небезпечно. Андрій нахилився вперед. Що було у конверті, Єгор? Журналіст подивився на нього, а потім витягнув з кишені невеличку флешку. Ось що. Що на ній? Докази. Савчук знайшов корупційну схему на дуже високому рівні. Його прибрали, бо він став небезпечним. І ти досі живий? Вишняк похмуро засміявся. Поки що. Коваленко взяв флешку. Якщо це те, про що я думаю, нам варто поквапитися. Розділ 9. Перегони зі смертю. Вони вийшли з бару і попрямували до машини Коваленка, коли раптом з провулку виринула чорна Ауді. «Бігом!» – крикнув Андрій. Вони кинулися вбік, автомобіль із ревом рушив на них. Постріли пролунали у нічній тиші. Віктор вихопив пістолет і вистрілив у заднє скло Ауді. Машина різко звернула, занесла, але водій вирівняв її і зник за рогом. Коваленко обернувся до Вишняка. «Вони знають, що в тебе флешка. Ми більше не маємо часу». Він поглянув на Віктора. «Нам треба з'ясувати, хто за цим стоїть, і зробити це швидко». Що на флешці? Хто за цим стоїть? Чи вдасться Коваленку знайти вбивцю Савчука? Далі буде. Розділ 10. Вміст флешки. Андрій, Віктор і Єгор Вишняк дісталися до офісу Чорного кота без пригод. Віктор зачинив двері на засув і підійшов до вікна, нервово визираючи на вулицю. «Якщо вони вже на нас вийшли, часу мало», – буркнув він. Коваленко вставив флешку у ноутбук. Файли були зашифровані, але Вишняк знав пароль. «Дивіться», – промовив він, відкриваючи один із документів. Перед ними з'явилися скановані копії контрактів, списки банківських переказів і фотографії. «Це жахіття», – прошепотів Віктор. Серед документів була схема виведення грошей через підставні фірми, що належали високопосадовцям.
Савчук, як виявилося, готував розслідування про це. Коваленко перегорнув кілька сторінок і зупинився на списку прізвищ. Деякі були знайомі – чиновники, бізнесмени, судді, але одне ім'я змусило його напружитися. Оце вже цікаво. Андрій відкинувся у кріслі. Тут є ім'я Олега Громова. Вишняк зблід. Той самий Громов? Так. Колишній генерал поліції, нині шанований бізнесмен. Але всі знають, що він кришує контрабанду і має людей на всіх рівнях. Це пояснює, чому поліція не надто квапилася розслідувати справу Савчука, пробурмотів Віктор. І чому нас намагалися прибрати, додав Коваленко. Єгор провів рукою по обличчю. Що тепер? Андрій задумався. Варіантів було небагато. Якщо флешку передати поліції, її просто знищать. Але якщо злити інформацію в ЗМІ, нам треба перемогти їх на їхньому полі. Розділ 11. Пастка для Громова. Коваленко витягнув телефон і набрав номер знайомого журналіста Марини Орлової, яка працювала в незалежному виданні. «Марина, у мене для тебе вибухова новина», – сказав він. Через годину вони зустрілися в її редакції. Андрій передав флешку, пояснивши ситуацію. «Це смертельно небезпечно», – тихо сказала вона, гортаючи документи. «Саме тому ти нам потрібна», – посміхнувся Віктор. Марина зітхнула. «Добре, але нам потрібно щось гучніше, ніж просто стаття». «Прес-конференція», – запропонував Вишняк. «Саме так», – підтвердив Коваленко. «Ми зберемо журналістів, покажемо докази, вийдемо в прямий ефір». Марина кивнула. «Тоді працюємо». Розділ 12. Ворог наступає. Наступного ранку Віктор, Андрій і Єгор вийшли з редакції, коли з провулку знову виринула чорна Ауді. «Твою ж», – пробурмотів Віктор, вихоплюючи пістолет. «Бігом!» – крикнув Андрій. Вони рвонули у двори, а за ними пролунали постріли. «Вони знають, що ми збираємось щось зробити!» – закричав Вишняк. Андрій дістав телефон і швидко набрав Марину. «Вмикай трансляцію просто зараз!» Через кілька хвилин новина про корупцію Громова вже з'явилася на головних інформаційних ресурсах. Чорна Ауді раптово зупинилася, а потім різко розвернулася і зникла. Віктор перевів подих. Злякалися розголосу. «Це ще не кінець», – сказав Коваленко, витираючи піт з чола, «але тепер вони не зможуть нас прибрати так. Розділ 13. Правосуддя чи помста. Наступного дня вибухнув скандал. Поліція, яку змусили діяти під тиском суспільства, заарештувала кількох високопосадовців. Громов зник, він, як завжди, був на крок попереду. «Думаєш, він утік?» – запитав Віктор. «Поки що», – відповів Коваленко. «Але рано чи пізно він зробить помилку». Марина підійшла до них. «Ви знаєте, що вас тепер будуть переслідувати, так?» Андрій посміхнувся. «Це частина роботи». Він кинув погляд на старий неоновий напис «Чорний кіт» і поправив комір плаща. «Що ж, Вікторе, візьмемо собі нову справу». Віктор розсміявся. «Тільки якщо там буде менше пострілів». «Не обіцяю». І вони зникли у нічному Києві, готові до наступної справи.
Так, у Андрія Коваленка є кілька хобі, які допомагають йому розслабитися після складних розслідувань. Бадр гра в шахи. Він любить продумувати стратегії і знаходити несподівані ходи. Часто грає сам або з Віктором Шрамом, а інколи навіть із випадковими суперниками в парку. 2. Стрілецький тир. Час від часу Андрій відвідує тир, щоб підтримувати форму і вдосконалювати влучність. 3. Колекціонування запальничок. У нього є невелика колекція старих запальничок, серед яких подарунок від його першого клієнта, що став для нього талісманом. 4. Детективна література. Він любить перечитувати класичні детективи, особливо історії про Філіпа Марлоу і Еркюля Пуаро. 5. Прогулянки нічним містом. Київ уночі має для нього особливий шарм. Саме під час таких прогулянок Андрій часто обмірковує деталі справ або просто відпочиває від шуму денного життя. Ці заняття не лише приносять йому задоволення, а й допомагають краще розуміти людей, аналізувати ситуації та не втрачати гостроти розуму. Андрій Коваленко має кілька улюблених маршрутів для нічних прогулянок по Києву. 1. Поділ. Його приваблюють старовинні вулички з бруківкою, тихі дворики і загадкова атмосфера старого міста. Часто він йде в бік Контрактової площі або Андріївського узвозу, вдивляючись у вікна нічних кав'ярень. 2. Набережна Дніпра. Особливо любить ділянку біля річкового вокзалу. Там тихо і можна слухати, як вода плюскається о берег. Інколи він сідає на лавку, запалює цигарку, якщо день був нервовий, і просто вдихає нічне повітря. Володимирська гірка – чудове місце для роздумів. Андрій часто піднімається на оглядовий майданчик, звідки відкривається панорама нічного міста. 4. Старі двори біля Золотих воріт. Йому подобаються закапелки старого Києва, де ще залишився дух минулого. Інколи він просто йде без певної мети, насолоджуючись тишею після метушливого дня. 5. Солом'янка. Район, де він виріс, залишається для нього особливим. Часом Андрій проходиться знайомими місцями, згадуючи дитинство та юність. Прогулянки для Коваленка – це не просто спосіб відпочити, а ще й можливість уважно спостерігати за містом і людьми. Інколи саме під час таких прогулянок він знаходить відповіді на питання у своїх справах.